Я працюю журналістом, продюсером, репортером ARD, це німецький телеканал в Україні. Ну і, власне, оцей досвід військовий цього літа я отримав, різний, тому що спочатку я був в липні, на початку липня <clears throat> в звільнених Слов'янську-Краматорську, через там декілька днів після того, як українська армія звільнила їх. Потім я був <clears throat> після падіння літака малазійського в Донецьку, тобто на території ДНР, відповідно з ДНРівською акредитацією. І там ми їздили трошки там Шахтарськ, ну далі туди, там Макіївка і далі. Це було наприкінці липня, ну і власне в серпні з військами українськими ми подорожували, заїхали в Іловайськ, тобто це такий більш ну, бойовий, скажімо, досвід, більш пов'язаний з більшим ризиком безпосереднім, фізичним. Моє завдання яке? Передати вам не враження якісь, а передати вам знання і навички в першу чергу, які вам допоможуть, якщо ви все-таки зберетеся і поїдете. По-перше, хочу сказати, що я вам не раджу їхати. Тобто мене коли запрошують там прочитати лекцію, то в принципі я кажу, ну а що ви, яку тему лекції ви хочете від мене почути? Як забратися в саму, розумієте, що і звідти, ну, вибратись. Тобто в війні це, що я хочу сказати, це надзвичайно складна робота, і в першу чергу це складна просто робота, яка потребує, ну, якихось певних навичок. А вже на другому, третьому, четвертому місці це там героїзм, патріотизм, все що завгодно, все, що ви там і ми всі можемо думати. Ну і я хотів би з цього почати. Власне, як ми побудуємо <clears throat> те, що я буду розповідати. Значить, це декілька блоків. Перший блок – це підготовка до поїздки, планування поїздки, знання, які у вас мають бути перед поїздкою, контакти, які у вас мають бути, тобто все, що стосується підготовки. Другий такий, ну, блок, якщо можна сказати, це безпосередньо робота на місці, тобто в зоні конфлікту. Це включає в себе вашу безпеку фізичну, вашу безпеку інформаційну, планування маршрутів, вибір водія, спілкування з місцевими жителями, поведінка під час обстрілу, які бувають типи обстрілів, де вони можуть вас застати, як пересуватися зоною конфлікту, де можна ходити, де не можна ходити, коли, куди можна їздити, не можна, як проїжджати блокпости і все таке інше. Багато дуже там <clears throat> нюансів, багато речей, які просто треба знати, які, наприклад, я не знав. І це одна з якби особливостей умов, в які ми зараз знаходимося, тому що дуже багато цивільних журналістів їде знімати на війну. У них немає військового досвіду. Єдине, що вони могли чути від своїх колег, там, як працювати, і все це досить складно, воно набивається на власній голові в результаті. Тому я хочу вам якби передати цей досвід. І третє, останній якби блок буде, це як подавати матеріал, Тобто яку мову використовувати, да, там, ну, мої, скажімо, поради. От, все це, знов-таки, в вигляді порад, тому що те, що я вам розповім, воно не може гарантувати вам ні безпеку, ні, воно, скажімо так, може вас вберегти від якихось там зовсім, ну, таких, скажімо, помилок, які точно вас наразять на небезпеку. Але гарантувати безпеку воно вам не може. Це до декотрої міри це все лотерея. Тобто почнемо з підготовки до відрядження. По-перше, ви маєте чітко знати, куди ви їдете, коли, для чого і так далі. У вас має бути редакційне посвідчення, у вас має бути акредитація в зоні АТО. На жаль, наша Служба безпеки України, яка цим займається, вона не видає ніяких карток, це дуже ускладнює роботу. Вона вас просто заносить в список. Там є перелік у них на сайті. СБУ є посилання, акредитація в зоні АТО. Там обов'язково треба акредитуватися. Займається там 2-3 дні, не дуже довго. Треба подати редакційне посвідчення, здається, копію паспорту зі всіма сторінками і контактний телефон, ім'я по батькові. Значить, на жаль, не видається картка ніяка. Тобто ви просто внесені в список, тобто в разі якихось проблем на блокпості чи десь іще, ну, це от перевіряється список, чи є ви в списку. І це, ну, до речі, досить формальна річ, тому що насправді, ну, на блокпостах українських здебільшого, ну, це було в липні, скажімо, да? Здебільшого ти можеш назватися, що ти хочеш CNN. Ну, ніхто особливо, ну, CNN, окей, їжджай. Ну, тому якби все це формально, але в разі проблем це важливо, щоб ви були в списку. Тому що якщо в списку немає, то це розбірки з СБУ, і це дуже довго. От, нічого поганого не буде, але просто це довго. Значить, що з собою брати? Обов'язково, звичайно, що засоби захисту, ну це і так з собою зрозуміло. Бронежилет. Бронежилет має бути правильного класу захисту, це 4-5 рівень захисту, як мінімум. Бажано, щоб це був бронежилет, який не тільки закриває тулуб, а ще закриває і пах, і закриває ваші плечі, і бажано комірець. Чому? Тому що, ну, там, скажімо, броня там менша, від куль вона не захистить, але від якихось осколків, там, фрагментів вона захищає. Окрім цього, каска обов'язково, теж відповідного класу. Окрім цього, у вас має бути обов'язково аптечка. Всі ці речі, про які я говорю, вони з вірогідністю 80-90% вам не знадобляться. Але краще їх звозити і привезти назад, не використати, ніж в ті 10%, коли вони знадобляться, у вас їх там не буде. Тому якби принцип один: краще вести все, звозити і привезти назад. Всю броню, все воно важке, воно складне, громіздке, але, ну, все це треба возити з собою. Аптечка.
Аптечка — це також не сумочка маленька, в якій у вас там, не знаю, там лінекс, вугілля і перекис водню. Це більш серйозна річ, це, оскільки це війна, зона конфлікту, то поранення теж більш серйозні. Значить, що там обов'язково має бути? В нашій от німецькій аптечці, яку нам видають, там є обов'язково ножиці спеціальні, які розрізають одяг швидко, тому що в разі поранень і потреби накласти там жгут і ще щось, треба дуже швидко розрізати одяг, штани ті самі і так далі. Ну, ці ножиці виглядають, на жаль, в мене немає їх з собою. Це, значить, там просто одна з ніжок, вона закрита пластмасою, тобто можна швидко спарувати, ну, не боячись поранити людину. Значить, окрім цього, мають бути бажано напівгнучкі носилки, які складаються, розкладаються, на яких можна носити. Окрім цього, бажано те, що називається дивоковдра, це така сріблясто-золотиста така спеціальна плівка, ну, і хто там волонтерить, напевно, ви знаєте, яка захищає, яка продовжує просто дуже набагато, скажімо, той час, який поранена людина може перебувати без госпіталю, тобто, ну, в 2-3 рази. Тобто вона зберігає терморежим, певне тіло там, і так далі. Окрім цього, мають бути реанімаційні пакети, це трубки для дихання, там, тобто, якщо там перебити горло або там якісь такі речі, жгути. В великій кількості серед медикаментів, в великій кількості мають бути антисептики, має бути обов'язково такий препарат, як пантенол. Це ну, ті, які захищають від опіків, це найкращий препарат. Бажано в піні, пантенол в піні, тому що він легше до застосування, швидше. Чому? Тому що такі поранення, як опіки на війні, вони, ну, одні з найбільш розповсюджених. Тобто кулеве поранення — це далеко не найгірше, не найбільш розповсюджене поранення насправді. Найбільш розповсюджене — це осколок, і набагато гірше, ніж, власне, кулеве поранення, і опіки, тому що опік — це теж <clears throat> дуже небезпечно. Тому від цього всього треба страхуватися. Окрім того, такі речі там, здавалось би, елементарні, як, наприклад, протигрибкові засоби. Тому що війна — це антисанітарія дуже серйозна, і якби це от нам склало проблему, в мене не було, наприклад. По-друге, все, що стосується шлунку, для того, щоб зупинити небажані процеси і розпочати їх навпаки, да? Це імодіум, щоб зупинити Linux, щоб розпочати, да, наприклад, ну, те, чим я користувався, вугілля. Ну і, звичайно, що всім зрозумілі там перекис водню, бинти, це я навіть не буду перелічувати, це я перелічую те, чого немає, скажімо, в звичайних аптечках, що важливо з собою брати.
Окрім цього, бажано взяти з собою сухпайки. На той випадок, коли, якщо ви будете знаходитись десь далеко від будь-яких магазинів або джерел їжі там. Да. І бажано ці сухпайки, щоб були не військові, тому що є сухпайки такі якби для мисливців, там, для рибалок там, і так далі, краще такі. Чому я теж поясню? Значить, одяг далі. Дуже важливо одяг. Дуже важливо, по-перше, взуття. Воно має бути надійним, має бути з натуральних матеріалів, має закривати голенище і має мати дуже добру підошву, тому що вам доведеться іноді бігати швидко і в таких умовах, коли підсковзнутися, може теж якби вартувати життя. Тому да, одяг — це дуже важливо. Одяг не може бути ні в якому разі камуфльований або зеленого, темно-зеленого кольору. Ви маєте максимально відрізнятися за своїм одягом від комбатантів, тобто від солдат. Джинси, щось сіре, будь-яке, але головне не захисного кольору. Звичайно, що, ну, от, здавалось би, очевидні речі, да, не може бути якихось ідеологічних або політичних речей на одязі. Значить, обладнання далі, камера, якщо ви телевізійний журналіст, камера бажано маленька, тобто велика камера незручна, звичайно. Ми знімали Sony EX3 камера, вона десь, ну, такого розміру, більш-менш зручна, але бувають менші камери, там, наприклад, Canon зовсім маленькі, з ними незручніше. Тим більше зараз камери навіть маленькі дають таку якість картинки, яка, в принципі, ну, а?
А GoPro-шненькие, GoPro которые.
GoPro удобная штука, если это GoPro, вот эти сейчас третьи, там, которые HD дают, в принципе, да, удобная штука. Может быть. Но, как сказать, вы не снимете телевизионный сюжет, но какие-то кадры, например, бои, да, там будет, конечно, удобнее снимать с маленькой камерой. Звичайно, що має бути достатньо у вас цих зарядок, акумуляторів. Там. Ну, я навіть це не говорю, але це дуже важливо, тому що іноді, ну, буває таке, що забувається. Окрім цього, звичайно, у українських редакцій з цим важко. У нас була така штука, як супутниковий телефон. Ще дуже важлива штука, тому що коли війна продовжується в якомусь регіоні більше 3-4 місяців, то зазвичай там руйнуються телекомунікаційні всі споруди, всі мережі, і просто в багатьох зонах просто тупо немає зв'язку. А сателітний телефон, він ловить будь-де, де є відкрите небо. Тому дуже ця штука, і мені він знадобився, я їм користувався. Він дорогий, да, говорити по ньому теж дорого, але в разі, коли вам треба один раз в день вийти на зв'язок, то це якби річ незамінна штука. Тому якби, ну, я не знаю, просіть у своїх редакцій виділяти гроші на це, ну це ваша безпека, це дуже важливо.
Далі, посвідчення, документи. Звичайно, що у вас має бути все з собою, паспорт, посвідчення. Причому бувають іноді цікаві речі, тому що, наприклад, там, коли ми знімали в Донецьку, то треба було, в мене посвідчення там Київ офіс, да, наприклад, написано. Але, в принципі, ну, ARD немає, тільки суб-офіс в Києві, але головний офіс в Москві. Я попросив зробити мені картку Moscow офіс. У мене от досі от є Moscow офіс, ну і в кармані в мене є Київ офіс окремо. Тому що це слово, ну, просто знаючи особливості конфлікту, воно про якийсь магічний ефект свій робило. І завдяки цьому Moscow Office я міг не показувати свій український паспорт з київською пропискою, що могло якби спричинити якісь проблеми. Ну, зазвичай на цьому все закінчилося. Всі ці документи бажано носити з собою, є спеціальні такі штуки на шиї, така пластикова або поліетиленова така штучка, яка закрита повністю від дощу, тому що ви можете попасти під дощ, там це не виключено, і якщо промокнуть документи, це буде не дуже добре, звичайно. І все це бажано з собою мати на тілі постійно з собою, щоб будь-де, будь-коли можна було пред'явити. Значить, окрім цього, у вас має бути обов'язково людина в Києві, або звідки ви виїжджаєте, в спокійній обстановці, яка цілодобово може з вами бути на зв'язку, може читати інтернет, може повідомляти вам, тому що насправді безпосередньо на місці конфлікту у вас доступу до інформації в десятки разів менше, ніж у людини, яка сидить просто в інтернеті в кафе в Києві. Тому обов'язково має бути людина, яка повідомляє, яка може читати Твіттер, там, може зв'язуватись.
Координатор, да?
А?
Координатор.
Координатор, да, тобто ваш страховщик. Саме ця людина може підняти тривогу в разі, якщо з вами щось стається. І з нею ви можете домовитись про якісь, скажімо, знаки позивні, там, не знаю, там, двічі набрати, скинути, це щось означає, наприклад, тому що не завжди можуть бути такі ситуації, коли ви не можете говорити відкрито по телефону, вам треба якось маякнути. І не можете написати смс, наприклад. Да? Має бути така людина. Значить, телефони. iPhone не найкращий телефон для того, щоб знімати на війні, працювати на війні. В нього є переваги, це камера, ну, от завдяки якій я знімав ці фотографії, да, наприклад. А є переваги інтернет мобільний, що можна швидко, чого немає на там простих телефонах якихось. Але є суттєві недоліки. Перший <clears throat> недолік те, що він розряджається швидко, його постійно треба заряджати, це досить важко. Значить, по-друге, в нього не можна витягнути батарею, і коли ви знаходитесь з підрозділом і звучить команда там режим тиші, то ви виключаєте, звичайно, iPhone, але батарея залишається в ньому, і є засоби зв'язку, які пеленгують все одно виключений телефон з батареєю, яка вставлена. То краще телефони розбирати зовсім, якщо звучить команда режим тиші. Да, і окрім цього, треба, звичайно, з собою брати обов'язково велику батарею запасну, яку ви заряджаєте, яка ніч заряджається, вони продаються в магазинах всюди. Значить, я користувався батареєю, називається Power Rover 2.
Вона, її місткість 10 тисяч міліампер, і в принципі її вистачає на, ну, там, 4-5 зарядок айфона, ну, тобто так з головою. Батарея така обов'язково. І 2-3 зарядки запасні, просто шнурки, тому що вони ламаються дуже швидко, перекручуються і так далі. По-друге, бажано з собою мати, просто незручно ходити з рюкзаком, наприклад. Да? От в мене була з собою така от сумочка, ну просто звичайно туристична. От найзручніше, можна трошки більше брати, тому що вона трохи менше, щоб було декілька у вас тут декілька кармашків для грошей, для документів, там ще чогось. І окремо там для телефону, батарейки, там акумулятор, який дасть вам ваш оператор, обов'язково напихає вашу сумку, ну і так далі, і так далі, і так далі.